Усім привіт! Мене звати Валентин Балагура, а це передача «ДеФакто». І тут ми розповідаємо про те, які теми використовує Російська Федерація в інформаційних війнах проти України та світу загалом. Путін не покидає спроб залякати світ. Нещодавно була річниця повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України. Чимало людей по всьому світу очікували, що Путін оголосить про новий наступ на Київ, мобілізацію своїх громадян тощо. Промову, яку мав озвучити російський диктатор, поширювали через усі можливі канали комунікації. Подавалася інформація в стилі, що світ очікують карколомні зміни, якщо не буде поступу Кремлю. По суті, в контексті війни його виступ був ні про що. Проте організація цієї події переслідувала зовсім інші цілі. По-перше, ворог мав намір посіяти панічні настрої серед громадян України. Це начебто мало би принести розуміння всім нам, що може бути ще гірше, а тому варто припиняти війну в цих межах, які зараз вона має. По-друге, ця тема качалась серед європейських та американських союзників для того, щоб вони припинили постачання озброєння нам. Гарячою темою в цьому контексті був і приїзд Джо Байдена в Київ, який російська пропаганда ніяк не могла оминути. Колишній президент Російської Федерації та заступник голови Ради безпеки Дмитро Медведєв сказав, що Байден отримав гарантії сохранності під час приїзду в Київ. Водночас після цього його заяву швиденько спростував директор ФСБ Олександр Бортніков. Це свідчить про те, що є певна суперечка та боротьба між різними центрами впливу Кремля, що в свою чергу є досить добре для України. Візит Джо Байдена до України планувався декілька місяців фахівцями з Білого дому, представниками таємної служби, розвідки та Пентагону, які загалом оцінювали ситуацію, можливі загрози та небезпеки. Він хотів стояти пліч-опліч із президентом Зеленським і нагадати світу у час, коли ми наближаємось до річниці вторгнення, що Київ стояв і продовжує стояти. І він хотів продемонструвати силу своєї відданості стратегії об'єднання Заходу в єдиний фронт проти Путіна, сказала директорка із комунікації Білого дому Кетрін Бедінгфілд. Очевидно, що Джо Байден не питав дозволу, чи можна йому приїжджати на територію України у Володимира Путіна. Лише прямо перед самим візитом Офіс Білого дому проінформував російську сторону, що Джо Байден буде знаходитись в Києві, і вони не хочуть напруження між двома ядерними державами.
До Польщі разом із Джо Байденом прилетів так званий літак судного дня, який є командним пунктом Сполучених Штатів Америки у разі загрози ядерних небезпек. Це установлена світова практика, коли лідер однієї ядерної держави повідомляє лідера іншої ядерної держави, що, попри його візит, разом з ним буде переміщатися і стратегічний командний ядерний пункт. У ФСБ Росії підтвердили факт, що Сполучені Штати Америки повідомили Росію про візит Джо Байдена до Польщі та України. Проте вони не давали жодних гарантій безпеки. Якщо вам подобається це відео, то підписуйтесь та ставте вподобання. Також будемо вдячні за поширення цього матеріалу серед своїх друзів та родичів. Росія використовує нову тактику затягнення процесу обміну військовополоненими. Тепер ворог стверджує, що деякі родини військовополонених просять не повертати своїх рідних назад. Про це повідомляє уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець. Нова вигадка російської сторони задля затягування процесу повернення військовослужбовців з полону. У середу уповноважена з прав людини РФ Тетяна Москалькова заявила, що до неї звертаються матері й дружини українських військовополонених, які потрапили у полон з проханням не повертати їх додому, написав він. Ініціатива InfoLight_UA неодноразово звертала увагу на дії залегендованих начебто правозахисників, волонтерів тощо. Так, їхніми зусиллями було інкорпоровано 14 січня чимало провокаторів на захід, який відбувався в Києві. В російських ЗМІ цей захід назвали «Майданом вдов», і саме на нього посилалася так звана уповноважена з прав людини Російської Федерації. Завдяки зусиллям волонтерів команди «InfoLight» вдалося зібрати інформацію про провокації, які намагався здійснювати ворог. Частина з цих осіб вже знаходяться під слідством, а ще інше ми будемо далі відстежувати. Водночас ми розуміємо, що чимало людей хочуть повернути своїх рідних додому з полону, проте наголошуємо, що будьте уважними до тих, хто є поруч, адже там можуть з'явитися якісь російські провокатори, які поведуть вас не у те русло. Нещодавно англомовне видання Reuters написало статтю про те, що три російські винищувачі літали поблизу кордону з Польщею у повітряному просторі Калінінграду. У відповідь на це нідерландські винищувачі, які знаходились на території Польщі, піднялися у небо, щоб на відстані супроводжувати ці ворожі об'єкти. Росія не порушила повітряний простір НАТО, проте ще раз продемонструвала свою пихатість усьому світу. Водночас українські ресурси, які користуються популярністю на центральному та регіональному рівнях, почали писати назви заголовків в стилі, що нідерландські винищувачі перехопили російські літаки над Польщею. Тобто українські ЗМІ замінили слово «поблизу» на слово «над», що по суті кардинально змінює опис цієї ситуації, яка відбулася. Проте вони посилаються на статтю Reuters, в якій саме такої інформації точно не було.
На жаль, слабкий рівень медіаграмотності українських журналістів ще раз продемонстрував те, що ми ненароком можемо стати поширювачами російської дезінформації. Водночас чимало журналістів також використовували свідомо змінену назву заголовку для того, щоб підвищити читабельність своїх видань. Росія продовжує вигадувати історію про те, що в Україні панує нацизм. Президент України Володимир Зеленський присвоїв почесне звання Едельвейс 10-й окремій гірсько-штурмовій бригаді. Відповідний указ він підписав 14 лютого 2023 року. Командувач бригади Михайло Сидоренко повідомив, що таку назву вони обрали через те, що бригада зазвичай дислокується у гірській місцевості, а сама ж квітка Едельвейс росте на високогір'ї. Водночас росіяни масово почали у своїх ЗМІ поширювати інформацію, що це начебто є копіпаст з дивізії Вермахту. Начебто наші військові надихаються солдатами Третього рейху. Слід зазначити, що символ гірської квітки використовує чимало армій світу. До прикладу, Австрія, Швейцарія, Польща, Німеччина, Франція тощо. Проте у їхню сторону такі заяви не лунають. Ба більше, з 2011 по 2016 рік окремий 17-й загін російської гвардії також використовував назву Едельвейс. А з 1993 року і понині в Алтайському краї працює відділ спеціального призначення Федеральної служби виконання покарань з такою ж назвою. Дякую вам, якщо додивились це відео до кінця, поширюйте його своїм друзям, знайомим, адже лише так ми можемо посилювати свою інформаційну стійкість.